Всім привіт! Знову в ефірі програма, в якій співають діти, наш веселий нотний стан, і ми раді вітати її учасників та глядачів.
Сьогодні залишає програму пісня "А ми дівчата з України", яку співає тріо юних артисток з Ужгорода.
Натомість вітаємо в хіт-параді пісню «Дитинство моє веселкове» та маленьку артистку, що її співає, Вікусю Полянську.
Тож голосуйте за неї, надсилаючи 07 на наш номер телефону.
Сонячний день, морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синьо-блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливий він вдалим. Сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні Вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Дай, друже, руку. Пісня, яку співає Михайло Дакус та вокальна студія «Ліра» на шостій лінійці веселого нотного стану.
Ми можемо жити в різних країнах. Ми можемо говорити різними мовами.
Але ми завжди знайдемо порозуміння.
Якщо відкриємо наші серця.
Ми справжні друзі.
Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi.
We are true friends.
Nous sommes de vrais amis.
Igazi barátok vagyunk.
Sme opravdu prijatelji.
Mi smo pravi prijatelji.
Noi siamo gli amici veri.
Wir sind wahre Freunde.
Suntem adevărați prieteni.
Ранок і день молодий дарує надії пісні. Разом ми творимо світ новий і не забудем ті дні. Ми разом плеча до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з вуст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию Серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Другом того я назву, з ким дні складні перейду, серцем відчую завжди і допоможу йому. Ми разом плече до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з уст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться.
А от новачок, пісня «Я твоє крило», яку співає Вероніка Зюбюк, піднялася на п'яту лінійку нотного стану, щойно розпочавши змагання.
Тож всі, кому подобається ця пісня та юна артистка, приєднуйтеся до армії уболівальників програми «Веселий нотний стан» і голосуйте 05.
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо Ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Зірки на вінках, вінки на воді, вінки на воді в синю ніч накупала, зірки на вінках, зірки на воді, і ще одна пала, на щастя напала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Зірки відгорять, погаснуть зірки, та в серці не згасне їх полум'я вічне, бо з нами та ніч, бо з нами та ніч накупала і ніч новорічна, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба.
Дякую родині, співає Аня Марущак.
Цього тижня пісня не змінила позицію.
Коли я маленька з'явилась на світ, тишилась ненька, татко, бабця і дід. Всі мені співали дружно пісеньки, ніжно цілували мої рученьки. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, з піснею зростала в рідному краю, доля мені слалась вишиванкою. Навчуся співати у роздолі я, на родини свято збереться сім'я. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. Будемо співати сонячні пісні, усіх шанувати на літа ясні. Я вже не маленька, знаю весь свій рід, люблять мене ненька, татко, бабця й дід. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині.
Без змін і третя лінійка. Тут пісня «Гори Карпатські», яку співає дует Вікторії Келебай та Христини Гвоздецької.
Тут ліс співає, не говорить, стежини звивисті вузькі.
Тут квітку чарівну і можу, зірву в заплетені густі. Я сама себе знаходжу, щоб посміхнутися усім. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя.
Гори Карпатські.
Я їду в гори, їду в гори, і суперечити дарма. Скажу усім вам без докори, що втіхи кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори карпатські. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть Зненацька, вічна жага моя, гори карпатські.
Пісенька про русалоньку, яку співає маленька Настя Фученко, цього тижня посіла друге місце нашого хіт-параду, поступившись.
Чекай! Оголосимо переможця та й зрозуміємо, кому поступилася. А поки що «Русалонька» співає Настя Фученко.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці і додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
Каже місяць, о, русалко, нам не бути пари. Ти диви, пригнала очі, хмари молодару. Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми, красуне, критися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
А перемогла цього тижня пісня Володимира Івасюка у виконанні Тетяни Мельник «Балада про дві скрипки».
Чудова пісня, чудовий голос, живе виконання, заслужена перемога.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, гей, поєднались радість і туга, гей, поєднались в очах дівчини, як у два скрипка вночі і дніни.
А як розійшлися ті пісні луною, він замовк і скрипки сестрам двом віддав. Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів свої красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Одна сміється і плаче друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і днини. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
На сьогодні це все. А якщо ви теж хочете стати учасником нашої програми, пишіть про це у повідомленнях на сторінку обласного телебачення «Галичина» або на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці.
Нашими учасниками можуть бути юні артисти з цілої України. Ну, а за тих, хто вже змагається, голосуйте щодня, адже ми щодня в ефірі. Допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!